Тяжкі будні найкрасивішої дівчини країни. Міс Україна дві тисячі тринадцять івано-франківчанка Анна Заячківська готується до конкурсу «Міс світу». Кожен день дівчини буквально розписаний по хвилинах, різноманітні процедури та заняття, іноземна мова, вечірні пробіжки та інші тренування. Анна Заячківська зізнається, часу обмаль, а роботи ще чимало.
Ну, важко сказати, що я повністю готова, бо є багато моментів, яких не, ну, не опрацювала. Я вважаю, що протягом цілого життя людина вчиться. І в даному випадку ем, ну, в мене так склалось, що не досить так зосереджувала увагу на таких певних речах, навіть щодо іноземної мови.
Серед найважливіших занять – уроки етикету. Як правильно поводити себе за столом, вчить Анну її наставниця Тетяна Терсенова-Заводовська.
Так, как делали? Книгу ложили под мышки.
Переконана, недоліки будь-якої людини стають помітними лише під час трапези.
Резать салат, это может быть вот такой скрежет по тарелке. Желательно, чтобы этого скрежета не было.
У конкурсі «Міс світу» візьмуть участь понад півтори сотні дівчат, кожна краща у своїй країні. Відтак українка має себе показати на найвищому рівні. Тут важлива кожна деталь.
Конкурс «Міс світу» починається з трапу літака. І він продовжується на кожному кроці. В ресторані, за обідом, за сніданком, на тренувці, на репетиції. Конкурс на кожному кроці. Тому треба, щоб підготовка була повноцінною. Від того, як правильно вдягатися, до того, як правильно поводити себе за столом.
Заняття з вокалу – це ще один напрям підготовки Анни Заячківської. На світовому конкурсі краси учасниці демонструватимуть власні таланти. Івано-франківчанка вирішила підкорити суддів співом. Учитель з вокалу Ірина Батюк задоволена музичними успіхами Ані. Зізнається, раніше була вражена, коли взнала, що дівчина самотужки складає пісні без жодних музичних пізнань.
Вокальні дані в неї, безумовно, дуже хороші, вони присутні і вони в неї неймовірні. Це прекрасний і тембр голосу, це і дуже широкий діапазон, який ем, ну, може співати будь-який репертуар. Ось, тому я думаю, що знову ж таки в нас все вийде.
На конкурс краси «Міс світу дві тисячі тринадцять» Анна Заячківська вирушить на початку вересня. Церемонія відбудеться на індонезійському острові Балі. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Это безобразно. Для этого надо